Портал МУЗВАР опублікував дуже цікаве відео, як прихильниці Меловіна, вони ж меловінатори, меловінаторши, оновлюють весь час сторінку продажів квитків на Євробачення.
Він нам допомагає. Тетяна Миколаївна нам ікону поставила в поміч. І ладан рядом. І ладан. Ладан. Атмосфера. Ми поки бодренькі. І що? Скоро вип'ємо на кафедрі всю каву і з'їмо всі конфеты. Ну нічого.
Як не чокнутися? Як не чокнутися, скажіть мені? А!
О, так, іди дивись, там зараз будеш брати.
Меловінатори впевнені, що їх артист, він же Меловін, поїде на Євробачення від України. І вже заздалегідь хочуть купити квитки в самі найкращі сектори та місця на конкурсі. Хтось, от типу, подумає, що це хворі люди. Тому що весь час про меловінаторів було таке, знаєте, що то скандал на нацвідборі, коли вони накинулись на вагітну Джамалу там з якимись погрозами.
Йде мова саме про фанів. Про фанів, про фан-групи Меловіна, які просто постійно закидають смс, пишуть якісь там, дзвонять, погрожують.
У мене були випадки, коли я щось сказав у відео про Меловіна, не те, що вони хотіли чути, так, наприклад, те, що мені там пісня не сподобалась. В мене завжди прилітали такі коментарі: ой, ви що, посрали з Меловіном? Або як ти можеш так з Меловіном? І в мене завжди таке, знаєте, питання. Так, блін, ну якщо я гарно спілкуюсь з людиною, це ж не означає, що я маю лизати Меловіну. Або бувають, пишуть не меловінатори, типу, ага, ти гарно спілкуєшся з Меловіном, значить ти йому лижеш. Це дуже важко пояснювати і тій аудиторії, і іншій, що ні, я нікому не лижу. Знаєте, одна дуже відома співачка в Україні, така весела, веселі в неї пісні, не думаю, ви здогадались, хто це. Така оп, оп. В одному інтерв'ю розповідала, що взагалі вона наводила приклад одного артиста, який має бешену фанбазу. Я думаю, ми зрозуміли, що це Меловін. Я не буду називати співачку, давайте це залишимо на ваш роздум в коментарях, але вона казала наступні слова, що типу, Оці фанати — це хворі люди, які бігають за артистом, це просто хворі на голову люди. До цього в нас дійсно були такі сформовані фанбази, це меловінатори, це вовчиці Винника, це Фантіна, це там Хардколі, це дійсно великі фанбази. Зараз є фанбаза в Пивоварова велика. А в той співачки цієї фанбази не було. Нету там фанбази, как у той Марув, у Меловіна, у Тіни Кароль, нету.
Мгм.
Ну, ты знаешь, о ком я говорю.
Я знаю.
Да.
Я знаю несколько таких имен. Но ты не будешь озвучивать, я там могу.
Ну, а я тебе кивать не буду.
Хотя, моргни.
Якимось прекрасним чудом в кінці 21-го року ця артистка заводить свою family. Спочатку вона каже, що фанати — це хворі люди, а потім створює таку fan family. Тож, я б хотів би розібратися, чи нормально артисту мати дійсно фанбазу, які отак будуть рвати за артиста, будуть купувати квитки на півроку вперед, чи це дійсно якась нездорова захопленість, одержимість. Я спостерігаю зараз дуже уважно за Меловіном, і я вже казав в попередніх відео, до речі, можете подивитися про трансформацію Меловіна тут відео, що мені дуже подобається трансформація, за ним цікаво спостерігати. Давайте ми подивимось на американський ринок, так? <laughs> Там дійсно є фанбази, і коли люди приходять підтримувати артиста, просять нього автограф, фотографуються, це прекрасно. І у нас існує, ну, по суті, в Україні тільки дві таких фанбази, де дійсно у нас видно, що це артист, що це медійна особистість, що це зірка, це меловінатори і фантіна. Мати дійсно не просто там прихильників, так, а назву це фанатів, це круто. Але вже хто як сприймає на себе слово фанат, тому що я впевнений, що зараз знайдуться люди, меловінатори, які сприймуть це слово в негативному ключі. Фанат, типу, як казала одна співачка, це хвора людина, озабочена. Ні. Я кажу про вигляд взагалі артиста, так, коли в нього є дійсно фанати, які приходять і його підтримують. Це круто. О, типу, чи хотів би я мати? Напевно, так. І ми маємо розуміти, що тримати фанбазу, да, її весь час утримувати на плаву, це потрібно, звичайно, багато не просто там енергії або весь час бути в публічному просторі. Для цього потрібно ще з цією фанбазою спілкуватися. І те, що я бачив, як це робить Меловін, це дійсно виглядає щиро, так знаєте, з якимось дійсно кордонами, рамками, але він з ними спілкується. Тепер говоримо про Євробачення. Прихильники, фанати Меловіна впевнені, що він поїде цього року. Я, звичайно, пісню не чув.
Ну, я впевнений, що там буде незвична така пісня з красивими вокальними незвичними ходами, я в цьому впевнений. Саме пісня Меловіна, так, продукт, який він буде представляти на нацвідборі, він дійсно буде потужним таким артистам і артисткам, які називали своїх фанатів хворими на голову. Навпаки, потрібно повчитися комунікувати зі своєю аудиторією і навчитися її слухати. Зараз ми перейдемо до наступної новини. Я хочу нагадати, що я розпродаю свій курс по мобільному монтажу. Коштує доступна ціна 599 гривень, так як в мене вимкнена монетизація на каналі, тож, якщо ви хочете купити, подивіться буквально оцей мій рекламний ролик. Будь ласочка, я його навіть прискорю, він дуже швиденько мине, але він дуже цікавий, тож приєднуйтесь до курсу.
Привіт, це Чорна п'ятниця. І я розпродаю свій курс по мобільному монтажу. Курс по мобільному монтажу підійде для власників як і айфонів, так і андроїдів. Якщо ви нічого не вмієте робити в мобільному монтажу, то не хвилюйтесь. Для таких також буде базовий модуль. Влітку в мене був безкоштовний марафон, в якому прийняли участь 400 людей. Після цього я анонсував курс. На той момент він коштував 150-200 доларів. А зараз мій курс, так як Чорна п'ятниця і так як я його розпродаю, буде коштувати 599 гривень. Ціна доступна абсолютно всім. Причини розпродажі ви також знаєте. На каналі вимкнена монетизація, тож я вирішив поєднати приємне з корисним та поділитися своїми знаннями. Але це ще не все. Якщо ви купляєте мій курс, ви отримаєте додаткові відеотуторіали з марафону. Тобто з марафону з різними ефектами буде 12 відео, а з курсу буде 7 відео, 7 модулів, 7 відео. Зараз ви бачите назви модулів. Одне відео триває близько 20 хвилин. Якщо вам цієї інформації замало, то можете детальніше ознайомитись з курсом в мене в хайлайтсах в інстаграмі. Якщо вас зацікавив мій курс по мобільному монтажу, внизу в описі під відео буде посилання на звичайний донат. Ви донатите суму курсу і пишете свій нікнейм в телеграмі. Тільки уважно, правильний нікнейм. Після цього я додаю вас в персональний канал з моїм курсом. Не хвилюйтесь, якщо десь написали щось неправильно, пишіть мені в інстаграм, я все перевірю і додам вас до свого курсу. Якщо у вас є додаткові питання стосовно мого курсу, також пишіть мені в інстаграм.
Наступна новина, яка мене отут уже шокувала. Ми всі знаємо цю вакханалію, Wellboy, Папа М'юзік, Дурдом Веселка, суди, права на пісні, штучний Wellboy і так далі. Я не був ні на чиїй стороні, тому що я не впевнений, що там чисто все в Папа М'юзік, але це я туди точно не буду лізти, так? Але оту поведінку Велбоя, ну, реально дитячий садок, бляха-муха. Просто хочеться матюкатися, тому що це просто крінж. Пише Папа М'юзік. Скандал вичерпано. Папа М'юзік та Wellboy потиснули один одному руки, дві сторони прийняли рішення про подальшу співпрацю. Проект Wellboy в лиці Антона Велбоя продовжує своє існування та подарує ще не один хіт своїм прихильникам.
От, ну, чесно, який нахуй крінж? От, типу, просто з цим Велбоєм. От просто крінжатіна. Крінжатіна справжня. Я розумію Папа М'юзік, я не знаю, воно, типу, це, напевно, круто, що вони все-таки пішли на поступки до людини, яка їх вирішила киданути, втомилась від слави, все було не так. Боже, якби в мене вкладали такі гроші і казали: "Ваня, давай, виступай, давай, приймай участь, ми тебе робимо популярним", я би аплодував. Насправді, я, коли в мене були якісь проекти там по контракту, я контракт перевиконував навіть, перевиконував по своїй роботі, і, типу, мені за це не доплачували. Ну, типу, я про те, що пропонуйте контракти, вкладайте гроші, типу, о, купляйте курс, о. Я про те, що, типу, я би був би радий, як можна було б втомитися і просто так киданути, зробити з цього такий скандал, а просто опозорити себе на всю країну, і тепер опозорити, типу, по суті, себе знову на всю країну, тому що, ну, а нахіра тоді оцей весь цирк був потрібен? Привіт, дурдом Маша, типу, я не знаю. Ну, якщо ти вже покинув Папа М'юзік, ото так, некрасиво, то вже давай, вже до кінця гни свою палку. В шоці, що Папа М'юзік, да, ця компанія, не образилась так на Велбоя, що вони реально не почали з нього прям витрусювати ці гроші. Вони його взяли, якимось чином ще й повернули до себе. Хоча я засуджував те, що робили Папа М'юзик, використовували нейромережі, ці діпфейки, але вони продовжували так тримати на вагах, на видимості цей проект і це обличчя, поки Велбой там щось там, знаєте, біполярка грала і бігала по хаті. Ситуація сюр. Знаєте, що в мене ще виникло в голові? Що це взагалі все могло бути, знаєте, піар-компанія Папа М'юзик. Що це просто вони видумали цей скандал і так далі, щоб привернути до себе увагу, до свого. Можливо, і така є теорія заговору. Хватить ото, як то співав Меловін, ото наступати на одні й ті ж самі граблі, правильно? Друзі, я чекаю вашу думку в коментарях. Нагадую, підписуйтесь на мій канал, який не монетизується. Хто хоче купити курс, посилання зразу буде внизу. Доєднуйтесь, класний курс, топчик-горобчик, вообще-то. <laughs> І також в мене в інстаграмі, до речі, буде сьогодні третій новий рілс. Я ж сказав, що кожного дня буду робити рілс цікавий про шоу-бізнес. Сьогодні в мене тема артист одного хіта, тож заходь, коментуй, лайкай, репост і так далі. Ой, дякую вам за перегляд, люблю вас. Ви самі в мене найкращі.